Річка, наше Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною, ну і взагалі Європою всією. Тобто не контролюватися, контролювати це, це типорожкою. Глянув, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше ніж а, Туреччина. Це буде тривати ну 10 років ще мінімум. Мінімум, от я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі там ще є декілька пунктів. Вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО чи буде Будапешський меморандум, чи ну що вони нове придумають? Як вони це зможуть зробити? Я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без Певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.